Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою пограємось. А в що саме, ти слухай уважно загадки. Ну що, готовий? Поїхали! В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана хто? Свиня, так, молодець. Наступна. Ця тварина каже «Ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали? Хто це? Коза, так, молодець. Ой, великий упертюх, цей сіренький клаповух кличе і я до ясель. Називається осел, так. І остання загадка. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Хто це така? Корова, так. Я вже посадила наших тваринок в серединку. Тепер беремо цеглинку. Ось дивись, це в нас цеглинка, яка буде будуватися для огорожі. Кладемо з цеглинки по колу наших тварин. Міцно будуємо, щоб нічого не розвалилося. Ось дивись, цеглинки я розклала. Далі беру наступну цеглинку, яку кладу в куточок. По куточкам. Так. І остання в нас ось така цеглинка. Ми її кладемо наверх нашої шляпку робимо. І наша загородка для тварин готова. Диви, як гарно вийшло. Ти також спробуй, як в тебе вийде. Дякую за увагу. До побачення!